Спочатку казали, що був скид, вони згоріли в бліндажі, а потім в акті написано, що був скид, їх засипало землею.
Рік і місяць на щотижневій акції «Поверніть героїв з полону, знайдіть безвісті зниклих» виходить хмельничанка Людмила. Син, каже жінка, зник безвісті першого вересня дві тисячі двадцять четвертого на Донецькому напрямку.
Син Дмитро служив двадцять четверта бригада, зник безвісти, населений пункт Часів Яр. Надіємося, що ми його знайдемо.
В останньому своєму повідомленні звернувся до рідних, розповідає жінка.
Написав, що він дуже всіх любить. І дружині, і сину, і мені, і брату. Сказав, все буде добре.
Вікторія з Шепетівського району розшукує безвісті зниклого дядька. Родич, каже жінка, зник у травні дві тисячі двадцять п'ятого на Донецькому напрямку.
Вони вийшли на позицію, про це нічого конкретно ніхто не знає, були довгий час на позиції. І після того ми отримали сповіщення і отримали у відповідь тишу, яку маємо по цей день. Страшний статус, про який говорять зараз всі і голосно говорять, і насправді це так і є, тому що жодної інформації, абсолютно нічого ми не знаємо, нічого не говорять. Все, що своїми силами там можемо шукати, можемо знайти.
двадцять три місяці розшукує безвісті зниклого брата, говорить жителька Хмельницького району Юлія.
Після навчання приїхав туди, на Донеччину, і після першого бойового завдання він зник безвісті. Він доброволець, він пішов е, сам.
Це сто шістдесят сьома акція «Поверніть героїв з полону, знайдіть безвісті зниклих», каже її організаторка Леся Стебло.
З кожним разом це все стає складніше і складніше, не в плані того, щоб проводити цю акцію, а в плані того, що людей збільшується і збільшується. І це говорить про те, що сьогодні багато родин чекають відповідей.
Наступна акція, каже її організаторка, відбудеться двадцять четвертого жовтня. Михайло Жила, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький.